Відповідно до технічних вимог Д П «Електронне здоров'я» в карті пацієнта у розділі «Довірена особа» з'явилася кнопка «Отримати дані з ЕСОЗ». Якщо такого пацієнта не заповнені дані про довірену особу, натиснувши кнопку «Отримати дані», у лікаря первинки, лікаря вторинки або асистента середнього медичного персоналу буде можливість отримати дані контакту для екстреного зв'язку. Обов'язковою умовою для отримання даних контакту для екстреного зв'язку є медичний стан або діагностичний звіт, якому не більше двадцяти чотирьох годин. Обравши медичний стан, натисніть кнопку «Оновити дані з ЕСОЗ», дані довіреної особи успішно оновлені, і номер телефонного контакту для екстреного зв'язку буде відображатися на екрані. Після закриття даного віконечка також буде відображатися прізвище, ім'я, якщо воно було заповнене, і в подальшому для таких пацієнтів, яких вже було виконано пошук довіреної особи, буде кнопка «Оновити дані з ЕСОЗ». Наприклад, пацієнт звернувся до лікаря первинки, де йому оновили дані довіреної особи, лікар вторинки може оновити дані з ЕСОЗ, знову скориставшися своїм медзаписом або діагностичним звітом, та отримати такі дані.